Оно мій джип червоний стоїть. Залишаю його на ремонт порогів і крил задніх. От. А зараз я сиджу в машині, яку мені дали взамін. Toyota Corolla, коробка автомат. І в салоні трохи пахне марихуаною. Привіт, друзі! Прийшов час робити мені на джипі пороги. Через два місяці мушу проходити техосмотр ем ві ай. І мушу все робити, бо як не зроблю, то не пройду. І сума в мене там на, набігла там дуже велика, мені порахували все, щоб пройти. У мене виходить майже стільки, скільки я заплатив за цей джип. Тобто, вважайте, що ціна джипа удвоюється. От. Зараз я віддаю, щоб мені робили пороги і там задні крила, мені будуть вирізати там шматки, доварювати, ну, все, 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 що заржавіло, будуть прибирати. І зараз мені за це треба буде заплатити дві з половиною тисячі доларів. От. А я зараз сиджу в машині, яку мені дали замість, ну, добре, я просто попросив, зазвичай тут нема такої практики, але я попросив, якщо є така можливість, бо мені треба на роботу їздити, і мені от зараз на цей тиждень дали Тойоту. І буду поки що їздити на Тойоті, на автоматі. Ось таку красопету мені дали. Таку Тойоточку, коробка автомат. Після ручника, як на автомат сідаєш, то треба сказати своїй лівій нозі: заспокойся, нічого не натискай. Треба звикнути. Але дуже така машинка, ну, різва така, потужна. Розганяється дуже швидко. Щось там ззаді тарабанить, як у відрі таке відчуття. Думаю, що там задня стойка одна вже пішла. Ну, тиждень покатаюсь. Друзі, дякую, що ви підписуєтеся. Ви дійсно допомагаєте каналу розвиватися. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. І дивіться, я вам порекомендую цю майстерню. Майстра зовуть Михайло. Я, я, я її порекомендую, якщо мені все добре зроблять. Тож, почекаємо на результат.